Десь розвертатися.
Що тут розвертається? Тоді все, можна?
Обережно. Петро Петрович за тебе. Хочеться глянути. Трошки. Оце воно, так? Боже, що не нічого. Значить, як розповідав батько, він писав вірші. І коли він, ну, повернувся з Німеччини, йому було страшно за ті свої вірші. І він їх замотав в якийсь папір, і ще в щось, і ще в щось, і закопав десь отам далі під грушею. Потім він того місця знайти не міг. І так і не знайшов. І десь його <laughs> вірші молодих років, ну, мабуть, такі дисидентські, можливо, на той час дуже крамольні і про Україну, вони так десь і залишились тут, в рідній новосільській землі. От. Ця хата побудована на початку 20-х років. Володимир Кирилович народився в іншій хаті, ми зараз до неї під'їдемо, в хаті прадіда, діда Пилипа. І вона стоїть, і зараз в ній живуть. А цю хату дід Кирило побудував десь у 20-му, у всякому разі, в 24-му році менший брат Володимира Кириловича вже народився в цій хаті. Значить, війшли десь у 23-му році. Ну, от бачите, вона не встояла перед часом. Мій батько і його брат вирішили, що треба перебазувати батька і матір поближче до Лубен. І вони купили під Лубнами хатку в сторону Полтави, там село Войниха, буквально наступне.
Сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати пам'ять видатного земляка, відомого українського письменника Володимира Кириловича Малика. Ми пишаємося тим, що саме в нашому селі Новосілках 21 лютого 1921 року у селянській родині Сиченка Кирила Пилиповича і Сиченко Мотрони Василівни народився хлопчик, якому судилося стати відомим українським письменником. У знак нашої поваги та пам'яті ми сьогодні відкриваємо пам'ятник Володимиру Кириловичу Малику. Можливо, хтось скаже: не на часі. В нашій країні війна. Ні, шановні, саме сьогодні, саме в ці тяжкі часи для нашої країни ми з вами повинні зберегти пам'ять про видатних українців. Бо за що сьогодні борються наші воїни? За що віддають своє життя?
Вони борються саме за наш суверенітет, незалежність, нашу мову, нашу культуру та нашу історію. Право відкрити пам'ятник Володимиру Кириловичу Малику надається Боярському міському голові Олександру Олександровичу Зарубіну та депутату Боярської міської ради Олександру Плотніцькому. Чин освячення пам'ятника звершить Собор духовенства Православної церкви України.
И спаси, Блаже, душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Господа і Василиска ти наступатимеш і потопчеш лева й змія. Бо каже Господь: за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє, буде кликати мене.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу православним християнам на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Доброго дня, шановна громада. Дуже приємно бачити сьогодні таку кількість людей. Я дуже дякую тим активним людям, старості, потім працівникам школи, рідним, які робили все, щоб цей час настав і дійсно відкрили цей пам'ятник і зберегли пам'ять. Тому дійсно такі речі на часі. Сьогодні казали, що не на часі, на часі. Тому що, повірте, якщо у нас не буде історії, якщо у нас не буде нашого буття, то нема за що боротись. Дякую кожному, хто доклав зусилля, щоб ми сьогодні всі сьогодні тут зібралися і відкрили сьогодні цей пам'ятник. Дякую всім.
Подякою від Боярського міського голови за активну громадську позицію, фінансування, виготовлення погруддя пам'ятника письменнику Володимиру Малику та його встановлення у селі Новосілки Боярської громади відзначається Плотніцький Олександр Павлович, депутат Боярської міської ради. Подякою міського голови відзначається Білоцький Сергій Миколайович. За активну організацію встановлення пам'ятнику нагороджується Білоцький Микола Миколайович, вчитель історії Новосілківської гімназії. Подякою відзначається Білоцький Олександр Миколайович, краєзнавець. Подякою міського голови відзначається Шолудько Володимир Борисович, скульптор, народний художник України, заслужений діяч мистецтв України, професор. Подяка Марчуку Анатолію Петровичу, народному художнику України.
Все, дякую.
Слово надається сину Володимира Малика, пану Олександру, та його доньці пані Ларисі.
Добрий день, дорогі односельці, новосільці, гості. Я не даремно кажу односельці, бо перші 2 роки свого життя я ріс тут, в Новосілках і в сусідній Ясногородці, аж поки в 53-му році батьки не переїхали в Лубни, де проживала моя мама, до того, як вийшла заміж за мого батька Володимира Сиченка. Я щиро вдячний вам всім. Мої почуття переповнюють мене, я навіть не можу висловити їх, як я вас всіх люблю, як я вам всім вдячний. Ну, в першу чергу, безумовно, я висловлюю свою подяку від себе, від своєї сестри Лариси Володимирівни, від всієї нашої сім'ї, тим, хто безпосередньо займався, це сільські голови, і сьогоднішня староста села, і Микола Миколайович Білоцький, і інші причетні до цієї святої справи, я вважаю, і нинішній голова Боярської громади, спасибі вам велике за підтримку. Я вдячний народному художнику України Шелудьку, який виготовив це погруддя. Взагалі, до цього дня ми йшли всі, мабуть, років 15, не менше. І ось на кінець ми його дочекалися. І поряд тепер стоять два друга, два брати, чи в четвертих, чи в п'ятих, точно не скажу, але, як казав Петро Панасович, ми брати по духу і по крові. Володимир Сиченко і Петро Сиченко. Ровесники, друзі по життю. Це фактично, крім рідного брата, Володимира Кириловича був ще тільки єдиний друг Петро Панасович, якому він довіряв беззаперечно, і в ті тяжкі непрості часи він вірив і знав. Це та людина, яка не продасть, не здасть, бо це його дійсно був найщиріший друг і письменник. І вдвох вони, я так думаю, підняли Новосілки. Це тепер, ну, місце духовний якийсь центр, один з духовних центрів України. Бо це були все-таки, я вважаю, два титани духу, два справжніх українці, про яких можна сказати словами Шевченка з поеми «Сон». «Я так її, я так люблю мою Україну убогу, що прокляну й святого Бога, за неї душу покладу». Вони готові були покласти своє життя і свою душу за Україну. Заради неї вони працювали, вони творили свій творчий геній, вони втілили в своїх творах, які зараз живуть. Як казав Володимир Кирилович, не потрібно мені пошанувань, аби мене видавали і читали. І от уже він в 98-му році пішов з життя, пройшло 27 років майже, а його видають і його читають. Ось буквально щойно кілька тижнів тому в видавництві «Фоліо» знов перевиданий «Таємний посол» у двох серіях, «Шкільна бібліотека» і «Барви», і взагалі підписані всі книги Володимира Кириловича прозові, які є для перевидання. Значить, вони затребувані, вони потрібні людям, вони виховують молоде покоління і виховують в правильному напрямку. Я так думаю, що і в майбутньому ми не будемо поривати зв'язки з вами. Ну, от, я вважаю Новосілки своїм рідним селом, а вас своїми родичами. Дуже дякую вам всім, спасибі, всього найкращого.
Вітаючи сьогодні всіх вас на відкритті пам'ятника, в першу чергу хотіла подякувати нашим захисникам, серед яких є і новосільці, за те, що вони уможливили проведення цього заходу сьогодні. Хотіла сказати, що у Володимира Кириловича було дві малі батьківщини. Одна тут, в Новосілках, де він народився, де пройшли його юнацькі роки. І друга – це Лубни, Полтавщина, де він відбувся як поет, письменник, створив сім'ю, там народилися його діти, його внуки. Він полюбив Лубни, Полтавщину, але Новосілки завжди залишалися тим чарівним, як він писав, рідним на землі куточком, куди дуже часто полинала його душа. І спогади, які мені довелося чути від нього про Новосілки, завжди були такими романтичними, такими щемливо романтичними. Можливо, це в моїй дитячій уяві, а потім і пізніше вони такими були. Можливо, від тих спогадів, які я винесла п'ятирічною дитиною, коли приїжджала сюди до дідуся і бабусі. Але Новосілки також стали для нас, для мене рідним селом. Володимир Кирилович багато розповідав про Новосілки, і я вважаю, що потім він привозив нас пізніше сюди дорослими уже з братом. Потім ми його привозили, привезли своїх дітей, це онуків Володимира Кириловича, а онуки вже привозили правнуків. І ми вважаємо, що для нашої сім'ї Новосілки теж стали малою батьківщиною. Я вам щиро вдячна всім, хто, не дивлячись на такі тяжкі часи, долучився до створення цього пам'ятника, зберіг пам'ять про Володимира Кириловича. Щира вдяка вам за вшанування пам'яті мого батька.
Вірш Володимира Малика «Любіть Україну» читає Домініка Орнест та Артем Ящук.
Любіть Україну, як мати любіть. За неї боріться у люту годину, за неї страждайте, ідіть до загину. Душею і тілом для неї живіть. Любіть Україну, любіть її землі, прекрасні як рай, любіть її небо, і море, і ріки, усе, що нам рідне і миле навіки, усе, що складає коханий наш край, багатий, великий.
У січу звитяжну, у битву лиху і виснажливу спеку любіть Україну, як мрію далеку, і легше вам буде на страднім шляху зустрічать небезпеку. Бо щастя не буде на нашій землі, у власному домі не буде нам долі, коли ми не стане на бранному полі, в єдинім пориві, старі і малі, не буде нам волі.
У праці щоденній, у поті чола, в степу, де зерном наливається колос, у шахті, де глухне співучий наш голос. Любіть Україну, щоб сонцем цвіла, мужала і боролась. Багатство вітчизни і воля її, то наші найперші святі ідеали, то вогники ті, що нам путь осявали, коли ми йшли у криваві бої, йшли і вмирали.
Любіть Україну, як матір любіть, за долю, за ріки, за даль голубину, за мову і пісню її солов'їну, за долю і недолю минулих століть. Любіть Україну!
Прошу в знак шани покласти квіти до пам'ятного знака Володимиру Малику, а також Петру Сиченко. Урочиста церемонія відкриття пам'ятника Володимиру Кириловичу Малику оголошується закритою.
Пам'ятник, задумка ця належить нашим старожилам. От Петенко Віра Юхимівна, вона перша започаткувала те, що вона розповіла селу про цих двох письменників Петра Сиченка і Володимира Малика. І вона вперше висловила таку думку, що от у нас тут у сквері, в Новосілках, повинно бути встановлено два пам'ятники Петру Сиченку і Володимиру Кириловичу Малику. І от Петру Сиченку встановили пам'ятник у 2006 році, а Володимиру Малику не було встановлено. І голова, який тоді була, Кубай Наталя Михайлівна, вона проекти підготувала. Наші народні художники України Марчук Анатолій Петрович, Шелудько Володимир Борисович очолили цю роботу. І вони зробили цей проект. Шелудько виготовив і пам'ятник Петру Сиченку, і Володимиру Кириловичу. І сьогодні ви не представляєте, як переповнюється серце такою вдячністю цим художникам, що вони це зробили і утілили у життя. Два пам'ятники сьогодні стоїть. Ця площа буде облагороджена, заасфальтована, укладена плиткою, лавочки будуть сюди будуть поставлені. І молодь буде приходити, відпочивати в цей сквер. І будуть дивитися, що це тут пам'ятники. Кому ж це ці пам'ятники? Вони будуть думати. А це Володимир Малик, а це він написав «Таємний посол», от, яка входить до 50 найкращих книжок України. «Таємний посол» його. І 10 історичних романів перекладені 8 мовами світу. 8 мовами світу. Ми сьогодні у гімназії будемо про це розповідати у другій частині. Так що я вдячний дуже Плотніцькому Олександру Павловичу. Десь ми підрахували, десь він уклав 70 тисяч. Хоч сьогодні цифри не називають, 70 тисяч. Зарубін Олександр Олександрович. Коли не звернуся, що треба срочно там викупити погруддя, викупити, він безвідмовно давав кошти на будівництво пам'ятнику. Безмірна вдячність. Та й люди по копійці, хто скільки міг, збирали на будівництво пам'ятника. Так що це всенародна будова у Новосілках. І ми вдячні людям, які приклались до цього. Я, безумовно, дуже переживав, але без своїх братів я б нічого не зробив. От, тому що вони приїжджали і вони втілювали в життя наші плани.
Ну, матеріал виготовлений пам'ятнику Володимиру Малику із лабрадорита. Це у нас Коростишівський кар'єр, знаходиться 40 кілометрів від Коростишева. З цього лабрадорита і граніта був виготовлений мавзолей Леніну. Ну, ми розберемо то мавзолея. Був виготовлений, він довго лежав у нас на території, цей постамент. Ну, дождався він свого часу. Ми його привезли сюди, установили в прошлому році, ми встановили і чекали, поки буде виготовлений бюст. Він виготовлений, мався поначалу в бронзі він робиться, але виявилось дуже дорого. 200 тисяч запросили за виготовлення. Ми його зробили у бетоні, він в бетоні зроблений.
Теж конструкція буде вічна, довгосрочна.
Я б хотів дуже сьогодні подякувати ще і Марчуку Анатолію Петровичу. Так склалося, що він сьогодні тут відсутній. Но він приїхав, коли у мене лежали ці форми, з нас вимагали 200 тисяч за установку.
За
Да, за бронзу, за бронзу.
Бронзу, за бронзу.
От, а Анатолій Петрович сказав, зробимо за 50 тисяч. І зробив. От, на жаль, його сьогодні немає. От. І, звичайно, Шолудьку Володимиру Борисовичу ми дуже вдячні. Він підібрав фотографії. Ми з Олександром Володимировичем, Ларисою Володимирівною підбирали фотографії, щоб вже ж був похожий. От. І він похожий. Ми родичі, кажуть, і все. Як живий. Да, да. Дуже вдячні, дуже вдячні нашій старості Вікторії Михайлівні.
Ну, якраз такий період життя, десь років 50 йому.
От, вона взялася, вона чітко сьогодні провела церемонію відкриття пам'ятника. Ми їй вдячні за цю роботу, за те, що вона нас підтримала на цьому фінальному етапі. Дякую.
Дякую.